Це круто. Саме під таким гаслом п'ятнадцятого травня в нашому місті пройшов Всесвітній день сім'ї. Гостей свята чекала різноманітна розважальна програма. Деталі святкування у наступному сюжеті.
День сім'ї – це свято, яке щорічно відзначають по всьому світі, але у нашому місті воно пройшло вперше. Організатори запевняють, мета цього свята – показати, що Дніпропетровськ – це сімейне місто.
Мы хотим, э, самое основное, культивировать семейные ценности. Э, Что, во-первых, мы даже логотип сделали, чтобы было трое детей. Ну, это круто, когда большая семья.
Сімейне свято розпочалося з шикування учасників у колону та вигукування гасла «Міцна родина, сильна Україна». Олександр прийшов на свято разом з дружиною та двома дітьми. Чоловік говорить, сім'я – це найголовніше у житті.
Семья – это место, где человек как личность возрастает. Но семья – это вообще это, это то, с чего вообще начинается становление человека после рождения.
Хоча погода була не дуже гарною, та все ж таки на сімейний парад прийшло багато людей.
Сегодня присоединилось, ну, по нашим расчетам, наверное, более тысячи человек, насколько мне известно, так, на первый взгляд. Ну, а самое главное, что здесь семьи, здесь дети, они все радуются, играет музыка, и на их лицах светятся улыбки.
У парку на відвідувачів фестивалю чекав святковий концерт, різні майстер-класи та багато іншого. Олена прийшла на День сім'ї зі своєю великою родиною, тож вирішили спробувати себе у ходьбі на сімейних лижах.
Это называется семейные лыжи. Мы пытаемся дружной семьей пройти эстафету.
Это непросто, потому что приходится э, действовать командно, что предполагает семейную работу и семейные ценности. Вот так.
Окрасою Дня сім'ї стало створення рушника щасливих сімей. Дніпропетровці на відрізку тканини малювали свою родину. Потім ці клаптики шили в єдине полотно. Уже з готовим рушником учасники свята рушили ходою від площі Героїв Майдану до парку Лазаря Глоби. Їх супроводжував військовий оркестр, байкери та велосипедисти.
Каждый, кто вшил в этот рушник э, свой э, кусочек со своими картинками, вот его этот кусочек навсегда, на многие года, десятилетия останется в истории нашего города. Это очень символично. Это, ну, это круто. Семья – это круто.
По завершенню свята представники Книги рекордів України зафіксували довжину рушника – близько тисячі метрів. Крім того, частину полотна подарували історичному музею, де вона й буде зберігатися. Оксана Онищенко, Сергій Язовських, Бліцфакт.